Всім привіт! Вчора зробили тунелі. І сьогодні мені треба вже висаджувати. Я дивлюся, коли помідор не крутиться, як я висаджую. Буває і сонечко, а помідор отак прямо аж е, листячко згорає, то потім буде негарна розсада, вже його видно буде. Хоча розсада виросте, а видно, що горіли вони маленькими. Ну і пропадають. Як кип'ятком линути може бути. Зараз вітер не злий. Саджаю під досточку, так як і перець. Роб, ось, кладу досточку, роблю ямку. Трішки поливаю, земля сиренька, але поливаю, щоб корінчик прилип. Беру помідори і бур'яни тут усі. Хто, хто хотів, то і ріс у ящиках. Розкладаю. Тут виходить у мене чомусь чотирнадцять штук. І ще... Зараз не буду рахувати, немає часу. Треба назнімати. Потім поливаю, пригорнула ж землею оце все. Поливаю зверху ще трішки води, отуди в корінчик, щоб його затягло. До речі, у воду додаю трішки подвійний суперфосфат. Ну так, оце той подвійний суперфосфат. Кидаю, розчиняю його, не кидаю прямо в холодну воду, бо він так плаватиме, а потім і в землі лежатиме. десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Але оцей подвійний суперфосфат, агрономи навіть сміються з нас, що ми його розчиняємо у воді і поливаємо, тому що це добриво для осіннього внесення в ґрунт. Я це знаю, але мені подобається, от мов рослинкам так легше приживатися. Можна, звичайно, взяти майстер. Той, що тринадцять сорок тринадцять, але це дуже дорого. Дивіться, потім підпираю. З помідорами якось легше, чим з перцем. Вони слухняніші, їх можна заглибити, не переживати. І вони он такі раз і стоять усі разом. І ще висаджу в тунель мій інвалід помідор. Тут посередині зробимо йому містечко. Ось він у мене. У ящичку все тримаю. У тунелі дощ буває, крапає, я встала та й пішла. Подушку вкинула у тунель та й піду своє робить, поки дощ пройде. А оце все отут гарно сидить. Оце З чорною ніжкою. Я його разів три вже знімала, але не хочеться навіть його показувати, тому що є що показати. Я не показую навіть те, що лучше. Залишилось у мене десять помідорів, не влізли в теплицю оцих самих гравітетів і зульфії. Висаджу в тунелі. Вони тут будуть родити. І дивіться, вони будуть жити. Можна вже висаджувати. Звичайно, трішки не так, бачите, як воно розкорінилося. Там, де чорна ніжка, воно відпало, бо я витягувала. Верх залишився і зверху отаке коріння воно дало. Аж не хочеться заглибляти, бо земля така холодна. Все, буде він далі тут рости. Підписали, полила. І ще по краях трішки посажу і, і розсади. Дивіться, як це все виглядає. Це я устала. Сижу на подушці з поролону теплій, все у тунелі стоїть. Усі рослини. І ящик, і ящик. До речі, отак я висаджую уже, ну, дуже давно. Вони отут і посиніють, і пожовкнуть. А головне, щоб листя не повідпадало. Колись було таке, що мінус сім і снігом замело. Я думала, все пропало, це ще давно-давно. То накрили саме краще, надій, найнадійніше це старий, старе ватяне одіяло. І ще коли сонце і мороз, і якщо виглядатиме сонце у плівку, то згорять помідори, їм там дуже жарко. Коли я розпочинала, то я навпаки думала, ось у мене тепличка маленька, і там усе, ну, морозів не буде, то усе змерзло. Тоді був якийсь такий приморозок мінус три із вітром. Померзло усе в мене те, що було. Тепер я знаю, на мороз треба укривати чимсь. Агроволокном, утеплювачем, якимсь ватяними одіялами, доріжками, щоб не сама плівка була, бо сама плівка не рятує від приморозків. Сиджу, не стою, не навприсідки, сижу на подушці зручненько. І так рядок за рядком буду працювати. Прищепкою я працюю отак, не вся, не весь тунель відкритий. Трішки відкрила, посадила і прикриваю. Бо вони ж з теплиці такі перелякані, ці помідори. Ступіке, третє березня. Беру тоді оцей бантик, як висаджу ящик. Висаджую, прив'язую на дугу.
Раніше отак великі помідори я вирощувала для того, щоб всі тунелі засадити помідорами для продажі, ну, для стиглих помідорів для продажі. І перші помідори навіть продавалися, а далі ні. Далі нікому вони не потрібні, бо людям оця розсадка підростала і в них теж починали стигнути. Коли висівала перець, теж зверху і магазинною, і не магазинною присипала землею, то мов без чорної ніжки. Якась дивна оця лісова земля, ту, що я навозила, не дуже вона гарна, будем щось думати інше. Ось що робиться з помідорами, коли вони не загартовані, вони просто лягають. Я їх ставлю, а вони падають. І це ж іще на вулиці тепло, а коли вони піднімуться. Дуже страшно на таке дивитися, але вони піднімуться. Але коли на вулиці менше восьми градусів, то не піднімаються, просто згорають і все. І великим погано, і маленьким погано. Я вже таке бачила, тому я не боюся, але далі я нічого робити не буду, зараз закрию, нехай вони одійдуть. Пройшло дві години. Я щас загляну. Завжди піднімалися. Хотіла ще один ящик висаджувати, але не можна торкнутися до оцих. Ось вони попіднімалися всі. І великі розійш... розкрутилися, і маленькі. Всі стоять. Приготувала он ще один ящик, але не буду сьогодні все висаджувати три години, нехай нагрівається. Нагріватися то нема з чого, сонце зайшло. Так що піднялися, бачите, стоять. Трішки в ту сторону, де лежали, і, ну, як лежали, так і піднялися, але стоять. Це вважається нормально. Накрию, попридавлюю цеглинками, бутилками. От, бачите, плівочка там париться, там тепліше всередині, там взагалі гарно. А тут я загартовую ось у магазині. Курей закрили і отак дуженько відкрили магазин свій, щоб він, буду його так називати, щоб вітер, вітер гуляв. Стоять, нічого тут не робиться, все добре. Зараз прикрию, нехай на, на ніч нагріваються. Обіцяють, що буде тепло. Приморозків не обіцяють, отут вони й ночуватимуть. Мотузка, мотузка. І там знизу мотузка ж, бачите, прибита. Як розв'язати, і закриється. Хоп-хоп.
Так воно працює. Все. На сьогодні достатньо. Три ящика висадила. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Далі будемо висаджувати завтра, дивитися по погоді. Закотилося.